Незалежність. Формула успіху. Документальний проєкт Українського радіо.
Незалежність України виборює вже не одне покоління. Формально набуття цього статусу наша держава отримала у день підписання Декларації про незалежність. Однак боротьба за справжню самостійність та захист від імперських зазіхань Росії триває і досі. І достатньо успішно. Адже, попри намагання ворогів, Україна за час незалежності істотно розвинулась як демократична держава з проєвропейським курсом. Відбуваються реформи усіх найважливіших для країни сфер та галузей. Змінюються підходи до взаємодії держави з населенням, розбудовуються сучасні інституції. Звісно, як і кожен шлях, наш не ідеальний. Але головне, що ми бачимо мету і наполегливо йдемо до неї. Тепер ми вже не сприймаємо незалежність як даність. За час війни ми зрозуміли, що це питання життя і смерті. І нарешті цінуємо нашу незалежність. Цінуємо як ніколи.
Серія третя. Бізнес.
Одна з непростих і водночас дуже перспективних сфер українського життя – бізнес. Його шлях від 1990-х і до сьогодні – це шлях колосальних змін, розвитку та успіху. Так, у представників бізнесу періодично виникають причини для нарікань, і умови ведення бізнесу не завжди ідеальні, та й загалом правила гри між державою і бізнесом потребують оновлення. Однак, попри це, бізнес перетворився і залишається одним з надійних стовпів нашої економіки. Від силового підприємництва на початку незалежності, або, як називали той період, лихі 90-ті, з їхнім рекетом, кришуванням, неконтрольованими ринками та злодіями у законі, український бізнес перебрався у відносно спокійні 2000-ні. Це був час перших капітальних інвестицій, спроб та новацій. Однак через конкуренцію олігархічних груп, що стримувала розвиток середнього бізнесу, цими можливостями, по суті, не вдалося скористатися. А далі була економічна криза 2008 року. Девальвація гривні та крах системи кредитування вказали на відсутність єдиних і прозорих правил гри на національному ринку бізнесу. Багато підприємств тоді збанкрутували, але водночас це навчило безліч компаній бути гнучкими та вміти адаптуватися до найскладніших обставин. Нового поштовху та якісних змін український бізнес зазнав після Революції Гідності і початку війни у 2014 році. Бізнес зміцнів, у нього з'явилися амбіції, він почав активніше брати участь у процесах, що стосуються його діяльності. Тоді чимало вітчизняних компаній правильно скористалися міжнародною увагою до нашої держави і зробили це своєю перевагою.
Наступним випробуванням для бізнесу стала пандемія коронавірусу. І знову-таки спрацювало вміння швидко реагувати й адаптуватися. Вимушені тренди діджиталізації у цей період підняли український IT-сектор до небачених висот. А потім почалася повномасштабна війна. Однак, навіть переживши велике потрясіння, частина українського бізнесу продовжила роботу і в перші, і в наступні дні війни. А згодом оговтались і почали пристосовуватися до нових реалій інші компанії, говорить виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації Анна Дерев'янко.
З квітня минулого року до жовтня минулого року тривав такий процес стабілізації, коли бізнес знаходив шлях вже в нових військових умовах. Коли почались масовані обстріли на систему енергетики України, почалась нова фаза, новий етап пристосування бізнесу до військових дій. З 10 жовтня, і я б сказала, до кінця весни, ну я б сказала, точно до кінця зими, тривав період адаптації, по суті, до відсутності нормальних умов постачання електрики. За останніми даними, ми об'єднуємо близько 900 компаній, і 99% з наших членів або повністю відновили свою роботу, або частково. Ну, насправді, я пишаюся нашими бізнесменами. Вони просто такі зірочки, як бджілки, оце працюють, як фенікси просто з попелу народжуються знову і знову. Їх в різні умови направляють, а вони продовжують працювати. Тобто, насправді, знаєте, коли за кордоном деякі там дивуються і кажуть: ой, як же так українці можуть, от такі резильєнтні, такі сильні. А в нас є вибір, ну, чесно кажучи. Під час війни, коли ми побачили різні країни і як там влаштований цей побут, і взагалі робота з бізнесом, і взагалі там ситуація з податковими системами там, і взагалі спілкування бізнесу влади, можу вам сказати, що насправді в нас не так все погано. Об'єктивно. Якщо дивимося на податкову систему, то в нас взагалі ставки податків часто густо менші, ніж в багатьох країнах Європейського Союзу. Да, в нас питання з адмініструванням, тобто наше завдання зробити так, щоб нам було зручно спілкуватися з державою, щоб ми розуміли, що держава наш партнер. Мені здається, в нас гарно можна робити бізнес. І багато бізнесменів, які виїхали, насправді розуміють, що у нас гарно зробити бізнес.
Окрім України, вітчизняний бізнес також отримав можливість або релокуватися, або ж започаткувати справи за кордоном, не залишаючи своєї країни. Бізнес-омбудсмен Роман Ващук, який з 2014 по 2019 роки працював послом Канади в Україні, називає це наступальним підходом українського бізнесу.
Мені здається, що важливо також, і це я декількох українських бізнесменів зустрінув, які мені розповідали про це, це, певно, такий наступальний підхід українського бізнесу. Я зустрінув там чоловіка, мабуть, найбільший в Україні виробник гігієнічних продуктів, який, побачивши проблеми із збутом своєї продукції в Україні, в зв'язку з тим, що велика частина власного ринку тимчасово виїхала, викупив збанкрутілу австрійську фірму, бренд, канали дистрибуції, завод в Румунії, і тепер працює як в Україні, так і в Євросоюзі. Так що відбулася певна така вимушена Європеїзація і глобалізація українського бізнесу, який, щоб вижити і далі могти якось зростати, а деякі фірми так і далі зростають, а не тільки виживають, мусив піти в світи, але не покидаючи разом з тим свої українські коріння.
Навіть перейшовши до військових економічних умов, Україна продовжила повноцінно функціонувати. Банки, бізнес, валюта, транспорт, інфраструктура – все працює. До речі, цього року експерти Єврокомісії, яка вперше згадала Україну у своєму щорічному економічному звіті як майбутнього члена ЄС, наголосили, українська економіка показала безпрецедентні результати стійкості та розвитку в умовах війни. Попри численні російські обстріли, хакерські атаки, блекаути, українські банки продовжують працювати, посилюючи безпеку та створюючи допоміжні шляхи для обслуговування. Згадаємо, як під час торішніх осінніх і нинішніх зимових блекаутів була сформована мережа пунктів незламності, а також окремих точок з генераторами, де працювали банкомати. Попри війну, держава продовжує фінансувати не тільки армію, а й виплачувати пенсії та зарплати, обслуговувати державні та місцеві борги. Українські підприємці-платники єдиного податку третьої групи сплачують єдиний податок за ставкою 5%. При цьому майже півтора року, з весни 2022-го, вони мали пільги від держави і сплачували всього 2%. Для порівняння, у сусідній Польщі ставка податку для самозайнятої особи становить 20%. До речі, згідно з останнім опитуванням групи «Рейтинг», в Україні самозайнятості і власному бізнесу віддають перевагу 73% опитаних молодих людей, тоді як у Євросоюзі тільки 39%. Це пояснюють тим, що в ЄС самозайнятість створює більші ризики для гарантійної роботи. А ще саме серед самозайнятих працівників у Європі більша кількість тих, кому загрожує бідність або соціальна ізоляція. Згідно з дослідженням Європейського банку реконструкції та розвитку, до кінця 2022 року більша частина українських підприємств малого та середнього бізнесу зуміла повернутися до довоєнних обсягів виробництва, і лише 6% не змогли впоратися з новими обставинами. Варто зауважити, що неабияку роль у тому, що бізнес продовжує працювати і розвиватися навіть в умовах війни, відіграють різні державні програми та ініціативи з підтримки. Одна з таких – грантова програма «Власна справа» від Міністерства економіки України. За рік її дії в Україні створено понад 14 тисяч нових робочих місць і видано майже 1,5 мільярда гривень грантів, говорить директорка Державного центру зайнятості Юлія Жовтяк.
Мікро, малий і середній бізнес в даних випадках – це основа економіки. І ми бачимо великий ефект в тому, що завдяки цій програмі будуть створені нові робочі місця, а створення нових робочих місць – це податки, які сплачуються з кожного нового робочого місця, які допомагають далі сплачувати заробітні плати нашим військовим, пенсії і так далі. І третє, ми сьогодні багато кажемо, що не завжди навіть вірили в те, що отримують кошти, просто саме позитивне рішення якось окриляє людей. І я знаю багато прикладів, наприклад, грантоотримувачів, які Навіть думали після початку війни, які евакуювалися, у них були розрушені їх мікробізнес в Бучі, в Ірпіні, в Гостомелі. І вони розповідають, як вони навіть побачивши таку невеличкий грант, знову повірили, вони повернулися і зараз знову намагаються відновити ту справу, яка в них була до війни.
Приватизація, спрощена система оподаткування та звітності, платформа для проведення електронних тендерів «Прозоро», стрибок IT-сфери, діджиталізація багатьох процесів і ще багато інших маркерів, якими можна позначити шлях українського бізнесу. Вони свідчать про те, що Україна стрімко розвивається, а отже, має нові шляхи та можливості, якими, зокрема, і український бізнес навчився користуватися якісно та ефективно.
Незалежність. Формула успіху. Документальний проєкт Українського радіо.